Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Ford Focus 2008 року випуску з бензиновим двигуном 1.6 з механічною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи. По комплектації салон з текстилю, електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал. Так виглядає приборна панель, штатна магнітола, є кондиціонер, запуск з кнопки. Задній ряд у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 15 легкосплавні диски на літній резині. Авто в кузові універсал, багажне відділення досить просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 254 тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 5290 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.